Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. На основі чудового надходження Kia Ceed 2009 року випуску. Автомобіль обладнаний надійним дизельним двигуном 1,6 літри, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Ось в такому гарному синьому кольорі. Передня оптика лінзована в гарному стані, є протитуманні фари на легкосплавних оригінальних дисках, зимова гума. Автомобіль можна придбати за ціною 6990 доларів, заявлений пробіг 258 тисяч кілометрів. Автомобіль був пригнаний з Європи, а саме з Швеції, повністю обслужений та доглянутий. Ось так виглядає у нас задня частина. Має велике та просторе багажне відділення для свого класу. Надійне авто. Перейдемо до заднього ряду сидінь. Ось такий у нас текстильний задній ряд. Чорний колір плюс світлий. Чистий охайний автомобіль. Переходимо до переднього ряду. Передній ряд у нас також в гарному стані. Шкіряне мультикермо. Ось така гарна мультимедіа, передні підігріви, кондиціонер, шестиступенева механічна коробка передач, також є порти AUX USB. Автомобіль повністю обслужений та доглянутий. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Автомобіль можна придбати за ціною 6990 доларів, також доступний в лізинг та кредит.